Ми вже в Антонівці починаємо кормити наших собачок та котів. Я хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомагають нам, які нам передають кошти, які нам передають корм, тому що ну, реально їх дуже багато і треба чим, чимось кормити. Варимо каші, е, купляємо корму. Так починаємо наш ранок.
Волонтерка Тетяна Ахтеменко двічі на тиждень возить до Антонівки корм для тварин, ліки, хліб, продукти та засоби гігієни для людей.
До війни я мала своє кафе, яке було в Чорнобаївці. Воно згоріло у нас тридцятого березня. Їх спалили орки, які там проживали до того часу. І в один день в них там було свято, вони святкували, а потім просто його обстріляли і підпалили, воно згоріло. Тому п'ятнадцять років роботи моєї згоріло за годину.
Допомогу доставляють також до Кіндійки та Східного. Активно їздити почала після звільнення Херсона, розповідає Тетяна.
Людей вже не було ні хліба, не було продуктів таких, і ми вже долучились максимально до цієї допомоги завдяки нашим гарним друзям. Потім ми виставили це, про цю допомогу у Фейсбуці, і таким чином ми зібрали команду наших помічників, які зараз допомагають.
В Антонівці нині не працює жоден магазин, говорить місцевий житель Олександр. Все через постійні обстріли селища.
Вчора ганявся за волонтером, тут по Горького дрон з гранатою, догнав, мопед повредив, Серега заховався. За Таней це саме було перед Новим годом. Стовби лежать, тут треба дуже багато роботи. При мені лично пожарники приїжджали, мінометом насипали на Терешкову. Газовщики приїжджали, мостові я визивав, мінометом засипали. Газелька газовщиків на центральній вулиці розбита.
Не одного разу була під обстрілом і волонтерка Тетяна Ахтеменко.
Коли максимально не доїхала, да, п'ятдесят метрів, вибух прилетіло до нашої Тетяни, якій ми збирали також допомогу, бо це вже друге влучання в її будинок. Коли звернула вже на свою вулицю, то накрило нас осколками, але, слава Богу, тільки першу машину мою побило, вона зараз на ремонті, тому що побиті і лобове скло, і машина. Зараз їжджу на другій, надію, що вона доїздить до кінця.
Фінансово допомагають херсонцям, зокрема антонівцям, жителі Одеси, Києва та інших міст, розповідає Тетяна. Саме вони перераховують гроші. Багато серед благодійників її знайомих та рідних.
У мене там мої батьки, моя рідня, мої всі друзі, тому, звичайно, хочеться допомогти їм, щоб вони в цей складний час були не залишеними, не покинутими, і вони розуміли, що ми є поруч і завжди готові допомогти.
Нині в Антонівці проживають переважно люди похилого віку, які не мають можливості виїхати в місто за продуктами та іншими необхідними речами.
Богу, що ще є такі люди, які нам не бояться возити продукти, Під пулями, під снарядами, а нам завжди сюди, в Антоновку, на Шахтерське привозять. Велике їм спасіба і їхнім батькам, що виховали таких дітей.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.